Привіт, друзі! Сьогодні я хочу зробити рогалики. Рогалики рецепт дуже давній. Я ще в школу ходила, їх пекла. І на весіллях у нас їх пекли, і вдома, і дітьми ми були дівчатками пекли. Це дуже все просто, інгредієнтів небагато і класний рецепт. Дивіться, я сюди насипала 6 стаканів муки. 6 рогаликів буде багато, звісно. Дивіться, я хочу вам розповісти про маргарин. Не весь маргарин іде на рогалики чи на випічку, який продають у магазинах. Часто густо береш маргарин у пачці і не виходить нічого. Получається, що прянички такі забиті, не хрустять, не ламаються і так далі. Дивіться, це не реклама, я просто показую. Я цей маргарин завжди купую. Зверніть увагу, тут є 72% жирність. Ось тут. Ой, як це показати гарно. Ось тут пише 72% жирності. Ось, о, да, видно тепер. Дивіться, якщо ви візьмете 60% жирності або менше ще, ви на тому маргарині нічого не спечете. Той маргарин, не знаю, для чого вони його випускають, не понімаю. Ось 72% оцей маргарин працює дуже гарно. Інші маргарини я не знаю. Меншої жирності не беріть. Ось ця пачка вся мені треба для цього рецепту. Тут 500 грам. Так, тепер сметанка. Ми беремо 15%. Ось дивіться, 400 грам на пачечці. Отак пачечку сметани, оцю пачку маргарину, сода в нас іде і мука. Все, більше нічого. Сахар, яйці сюди не йдуть в цей рецепт. І начинка. Ось в мене є такі вишні. Дивіться, в собственному соку. Я зараз їх відцідю на друшлачок. Вони будуть сухенькі, ми будемо їх в рогалики ставити. В рогалики взагалі йде люба начинка, яка тільки можна тільки придумати. І мак, і яблуко можна, і варення любе, і з корицею, і як ви хочете, ну, любе, з шоколадом, з любими начинками, можна сухофрукти перемолоти, там, що завгодно. Це тісто таке універсальне. Яка начинка є вдома, яку ви придумаєте, все буде добре. І зверху ми посипаємо цукровою пудрою. Все. Давайте будемо готувати. Дивіться, ось цю муку нам треба з цим маргарином перетерти у кружку. Давайте будемо робити. Замішуємо, дівчатка, тісто. Дивіться, я порізала такими кубиками ножиком. І перемішуємо з мукою, робимо крихточку таку.
Ми в сім'ї багато печемо всяких різних смаколиків. У нас сім'я велика. Ну, яка велика? Мама з батьком, син з невісткою. Ми всі живемо окремо, не в одній хаті, всі в різних квартирах. І внучка є маленька. Ще є в мене дочка з зятем, але вони живуть у місті. От, але ми тут на місці, хто живе, то ми коли щось готуємо, ми друг другу даємо трошки. Ну, тому, тому, пригощаємо так якби. Ну, оцей рецепт, він на велику кількість рогаликів. Тут буде багато рогаликів. Скільки буде дек, я вам покажу. Ну, хочу я вам розповісти, що колись в дитинстві мені прийшлося багато пекти, тому що якраз ну, були такі часи, що люди багато робили весілля, багато приходило людей. Особливо в нас в Україні це так було на 200-300 чоловік. І ми були вже дівчатками, такими підростками по 12-13 років, нам було 15. Нас завжди прилучали до того, щоб ми пекли печиво, різні смаколики на солодкий стіл. І ми завжди, хто там в сім'ї заміж виходив, чи хто там в армію йшов, чи ще щось, якийсь день народження ми справляли. Ми завжди пекли дівчатками різні рогалики, печиво, горішки, тортики, робили крема. Тобто, ну, навики ще з дитинства якісь є, осталися, а зараз тим більше, що сім'я і є внучка. Вона, ну, купувати оці печиво в магазині постійно. Ну, інколи хочеться і магазинного, купуєш, да. Зайдеш, воно солодке, таке хороше, свіженьке, можна й купляти в магазині, але ж не завжди. Воно все одно приїдається, в нього якийсь смак такий, ну, своєобразний. Є такий смак якогось такого, не знаю, що туди додають, ну, не знаю. Ну, не завжди хочеться тої випічки магазинної. А домашня випічка завжди своїми руками, натурально. Дивіться, бачите, яка крихточка зробилася. Дивіться. Ну, прям так сипеться хорошо. От, давайте додамо соду. Ось так. Сюди розрихлитель я не даю, тому що мені кажеться, що на соді краще сходи. Якось мені подобається краще з содою. Так, беремо сметанку зараз. Пам'ятаю, як ми завжди змащували оці вафельні торти і згущенкою. Боже, скільки ми їх в дитинстві намастили і скільки ми різних свят справили, я навіть не пам'ятаю. Ну, це було дуже багато. Зараз чомусь це не готують на день народження, чи що. Воно таке смачне, якось треба буде накупляти цих вафельних коржів і згущене молоко і зробити для сім'ї такий тортик. Так, ладно, сьогодні ми печемо рогалики. Тепер беремо всю цю сметану і виливаємо.
Отак, я не переливала в чашку ні в яку, тому що потім з неї, з тої чашки, тяжко доставати. Все замішуємо, попробуємо, побачимо, яке буде тістечко зараз. Повинно бути таке м'ягеньке. Може, мало буде сметани, не знаю, ну такий рецепт. Так, замішується, да, двома руками, тому що тяжковато. Одною рукою я стала двома. Таке тяжке тісто, ну, заміски, але потім воно робиться легеньке, коли вже заміситься. Замішується хорошо. Тут мало сахару в цьому рецепті, але багато маргарину, звісно. Але його там 2-3 рогалика до чаю. Не дуже, не дуже там багато виходить, коли їсиш. Ось таке тістечко виходить. Так, друзі, дивіться, яке тістечко вийшло. Трошечки я так муки підсиплю, щоб його можна було зібрати до кучки. М'ягеньке, хороше, отлічне. Вон, дивіться, яке. Так, зараз його ділимо на маленькі кульки, щоб ми могли розкатувати і получалися в нас кружочки такі, щоб не лишалося в нас тіста ні менше, ні більше. О, хороше. Так. Беремо його зараз поділимо так сразу. На половинку, ще на половинку, ще на половинку. Ось так, ще на половинку. Половинка, ще на половинку і ще на половинку. Так. Тепер будемо так, зробимо такі кульки. Не треба його там особливо м'яти. Так, заберемо його подальше, щоб розкачувати. Так, беремо одну кульку. Так, і будемо розкочувати. Так, мій коврик. Ой. Коврик в мене мій. Постелила я вон. Трошечки треба зверху отак мукичкою. Небагато муки. Так, щоб не липла качалка.
Заходьте на канал, підписуйтесь. Я буду ще багато пекти для вас всяких гарних рецептів вспоминати, які я там знаю. Моя мета на цьому каналі зняти на відео рецепти, які я знаю, які я навчилася за своє життя, для того, щоб лишити їх на згадку моїм дітям, внукам і так далі. Адже YouTube – це така платформа, де ви можете лишити для своїх рідних або показати іншим людям, що ви можете щось донести до людей, якусь інформацію. Моя мета – залишити про себе згадку для своїх дітей і онуків. Діло в тому, що коли моя бабушка колись готувала багато в печі, в селі жили, ми в дитинстві приїжджали туди в село, скільки гарних рецептів вона пекла, гарно готувала, і м'ясні страви, і з овочів, на вогні багато готували, варення варили на вулиці. Але все ж нічого не було таких ресурсів, як зараз, щоб можна було зняти, залишити ці рецепти на зараз, спробувати знов їх повторити і, допустим, вживати. Я захотіла зробити цей канал тільки раді цього. Дивіться, як хорошо. Вишенька в собственному соку. В ній є трошечки сахару. Коли я закривала вишні, я сахар трішки додавала. Ось дивіться, які рогалики виходять. Ось такий рогалик. Складаємо. <clears throat> Зараз сучасні молоді люди, вони не так готують, як ми готували, а ми не так готуємо, як наші предки готували. Звісно, зараз багато інших продуктів. Все в магазинах є, можна все купити і навіть не готувати, якщо у вас є гроші за що купити. Але ж цікаво рецепт, щоб лишився назавжди, який колись пекли. Мені це цікаво. Так, дивіться. О, дивіться, які вони прямо такі великі получаються. Хороші такі рогалики. Просто легко, швидко, ніяких там особливих. Головне, що немає тут яєць і сахару нема багато. Хто не любить сахару, кому не можна їсти сахар, то теж можна ці рогалики.
Друзі, дивіться, що у мене вийшло. Ще он тіста скільки, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я считай, ну, два колобка цих іспользувала. Одне деко вийшло. От таке велике. Ну, ставимо в духовку на середню температуру. Ну, навіть так скажемо, на маленьку середню. І печемо їх, нічим не мастим зверху, нічим не присипаємо, нічого ми не робимо, ні яйцем, нічого. Вони просто присипляться тоді пудрочкою. Ставимо в духовочку, печемо на маленькому вогні. Не знаю, скільки минут 40, ну, щоб були хрусткі такі вже, щоб жовтенькі получаться, і тоді витягаємо. Друзі, дивіться, які вийшли в мене рогалики. Присипаємо їх зверху пудрочкою. Як в снігу, получаються такі гарні, як в снігу. Хорошенькі. Пудра якась така пахне, ванількою чи чим. Прям в упаковці така була. Дивіться. Великі виросли, хорошо спеклися. Заходьте на мій канал, не забудьте поставити лайк. Вам нічого це не стоїть, мені приємно. Підписуйтесь, напишіть якийсь коментарій. Що ви готуєте, як ви такі рогалики, може ви робили, може ви інший спосіб знаєте, якісь ще рецепти. Напишіть коментарі. Заходьте на мій канал. Пока-пока.